Я і Мікеланджело. У дитинстві я бігав босоніж по кам'янистих вуличках Капрезе, вбираючи в себе звук різця по мармуру. Батько мріяв бачити в мені купця, але я малював образи в повітрі і мріяв про камінь, який оживе під моїми руками. У юності я подався до Флоренції, двері куди для багатьох були зачинені. Мене взяли в майстерню Доменіко Гірландайо не завдяки зв'язкам, а за завзятість і жагу навчитися ремеслу. Я зрозумів, що справжня суть скульптури – це не просто форма, а душа, вбудована в камінь.
Кожен шматок мармуру збирався зі мною в єдине ціле, коли я відтинав зайве і вистукував силу світла та тіні.
Моя П'єта вразила світ ніжністю і смутком одночасно. Богородиця зі спокійним лицем тримала тіло Христа, ніби зберегла в собі всю біль людства. А Давид, вирізьблений із єдиного блока каменю, став моїм криком вільної волі та непохитної віри в силу духу. Потім я піднявся на брутальні риштування Сикстинської капели і вклав у неї своє серце. 5 років боротьби з болем спини, холодом і власним сумнівом. Кожен образ, кожна фігура на стелі – це частинка моєї молитви про спасіння людської душі. Папа Юлій II наказав мені викарбувати його склепіння, але я вбачав у цьому більше, ніж замовлення. Я бачив велич створіння від Адама до судного дня. У старості я зголомшав, але не зломився. Працював над Мойсеєм, де кожен м'яз і кожна складка хитрої бороди мовби шепотять про майбутні жертви. Я не дозволив часу стерти мій голос. Різець і пензель були моїми мечами до кінця. Я не жив для себе, я жив для каменю, для фресок, для тих, хто шукатиме в моїх лініях відповіді на власні питання. І навіть тепер, коли мене вже немає, я дивлюся на світ через кожен витвір, бо мистецтво безсмертне.